Як на вашу думку, які мають бути гарантії безпеки для України після завершення воєнних дій?
Понимаете, я как бы, как бы я ни ответила сейчас, и какое бы я мнение, оно ж не изменится на э, внутреннюю и внешнюю политику нашего государства. Я вообще с Донбасса, чтобы вы понимали. И в две тысячи четырнадцатом году я потеряла свой дом и приехала вот в Одессу. В Одессе с этого времени живу, и я, х- и я очень бы хотела, чтобы это была Украина. Если бы я не любила Украину, я бы уехала.
Умовно, щоб Росія на нас не напала, це мають бути не тільки папірці, підписані на кшталт Будапештського меморандуму, який мав гарантувати нам безпеку, в тому числі е, одним із гарантів виступала наша кохана сусідка. Це мають бути, на мою думку, не демілітаризовані зони, а навпаки має бути е, сучасне, більш сучасне озброєння, і ми маємо бути здатні на те, аби захистити себе і попередити наступні спроби, тому що я впевнений, що вони будуть.
Вообще я приехала с оккупированной территории, с Херсонской области. Э, ну вот, честно скажу, м, мне бы хотелось вернуться туда, как на Украину. Ну, то есть, если там будет Россия, ну вот как на данный момент они там власть, все, да, м, мне не хочется возвращаться. А если будет Украина, то я вернусь обязательно.
Знаєте, я думаю, це має вирішитися дуже скоріше. Я не знаю, які гарантії будуть безпеки, тому що е, тільки хочеться, щоб це все скоріше закінчилося і всі повернулися живими. Все, більше нічого не хочеться.
Важко сказати, ну, щоб Росія не напала. Саме конкретні, які не знаю, але щоб такого більше не повторилося. А саме конкретизувати, на жаль, не можу.